Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Росіяни поцілили еф пі ві дроном по автівці з пенсіонерами, які їхали по селу Приморське. сімдесятиоднорічний чоловік загинув, шістдесятисемирічна жінка з пораненнями у лікарні. Загалом минулої доби російські військові вдарили по Запорізькій області більше трьохсот сімдесяти разів. Плантація коноплі на дев'яносто чотири мільйони гривень. Адвокатка із сусідньої області разом зі спільниками вирощувала наркорослини на фермі у Широківській громаді поблизу Запоріжжя. Ділків викрили поліцейські, вилучили майже дві тисячі кущів канабісу та шістсот кілограм вже висушеної та подрібненої рослини. Організаторці наркобізнесу загрожує до дванадцяти років тюрми, а її посібникам – до семи. Всі котельні та центральні теплові пункти Запоріжжя готові до опалювального сезону. Зокрема, вони забезпечені дизель-генераторами. Фахівці відремонтували вісім котлів та замінили більше восьми тисяч метрів теплових мереж. У місті продовжують працювати над децентралізацією мереж, аби було легше вирішувати можливі кризові ситуації. Невідомі телефонують жителям Запорізької області від імені голови ЗОВА та просять зробити благодійний внесок. Іван Федоров повідомив про нову шахрайську схему та закликав запоріжців бути пильними, аби не потрапити на гачок аферистів. Компанія «Автомагістраль-Південь», яка ремонтує дорогу на греблі ДніпроГЕСу, ймовірно завдала державі збитків на один мільярд гривень. За версією слідства, у компанії неправомірно збільшили вартість товарів та внесли недостовірні відомості до актів виконаних робіт. Чотири родини із окупованих частин Запорізької, Херсонської та Луганської областей вдалося вивезти на підконтрольні Україні території. В окупації батькам погрожували, що позбавлять їх батьківських прав та заберуть дітей. Зараз сім'ї у безпеці. Підземну школу на Пісках планують відкрити наприкінці року. Нині завершують будівництво монолітної конструкції. На її даху суцільний шар бетону товщиною шістдесят сантиметрів. Також звели тунель, який веде зі звичайної школи у підземну. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.